Денис, мінімальна перемога, яка, ну, в принципі, для вас була як фінальний матч, якщо ви хотіли боротися за перше місце.
Ну, ми вважали, і наш тренер Іван Глуцький казав нам, що ці дві гри з Гріфіном, тому що ми зараз з ними заграли і будемо в наступному турі одразу грати. Це як дві дійсно вирішальні фінальні гри, тому що якщо ми тут втратили би очки, то, мабуть, би за перше місце точно б не змогли би зачепитися. Тому так, наш настрій був саме бойовий, і ми знали, за що граємо.
З огляду на результат, тепер вже треба дивитися, як грає головний претендент на цей момент на перемогу, Скідка. Ваші очікування, фактично вам втрачати очки не можна в будь-якому разі.
Ну, ми вже все, що змогли, да, все вже втратили по очках, хоча не планували, але такий футбол. Ну так, ми маємо брати все свої очки і сподіватися, що Скідка ще десь втратить, да, тому що навіть якщо ми в другій особистій зустрічі виграємо, то все одно ми їх не зможемо догнати.
І сподіватися, що втратить.
Ну, будемо надіятися.
Ну, ви обрізалися з Віатеком.
Так.
По грі сьогодні ключовий момент.
Та, мабуть, тут вся гра ключовий момент. Тут було, хто перший заб'є, хто другий заб'є, хто відіграється. Не можу сказати, я не можу сказати, що був якийсь ключовий момент. Вся гра була як ключова.
Ну, сьогоднішні голи, за винятком хіба що третього м'яча.
І остання.
Якісь голи такі, знаєте, були, ну, трошки не те, щоб сказати кізяки, але, ну, неочікувані, скажімо так.
Ну, якщо Да, ну, якщо казати там про перший гол в наші ворота, там у нас виникло непорозуміння з гравцем Сергієм Романовським, там він підставляв ногу, я не встиг підставити коліно.
І в одні, і в інші ворота.
Тому,
Ні, ну ваш опонент голкіпер теж наплужив трошки.
ну, таке, по другому, там, по шестиметровому нічого не можу сказати, тому що моменту я не бачив.
Чи можна сказати, що це просто ознака певної нервозності?
Та я думаю, що це ознака того, що всі хотіли виграти. І тому така бойова гра, і декілька переглядів варів, і декілька там прийнятих рішень, з якими там команди згодні. Але це все додає інтриги, додає глядачам на трибуні більш якісного футболу.
З перемогою.
Дякую.